Грамоти та солодкі подарунки. У Чернівцях відбулась зустріч із дітками та їхніми опікунами. Інна Савчук викладає англійську. Одного дня в сім'ї її учениці Софійки сталось горе. Незважаючи на те, що у жінки вже було двоє своїх дітей, вона взяла дівчинку під свою опіку.
У нас унікальний випадок. Навчалася у нас, і так сталося, що в родині була біда, сталася біда, і треба було дитину захищати. Просто не відвернулася і все. Дитина, вона не може бути чужою. Всі сприйняли чудово дитину, всі як рідні. Вона зараз має старшу сестричку і старшого братика. Всі допомагають, всі підтримують. Все, все добре.
Начальниця служби у справах дітей каже, опікуни – це люди, які не пошкодували власного життя, любові та турботи для діток, які цього потребували.
Це люди, які дійсно віддані своїй справі, які виховують дітей і які, ну, дійсно, ну, такі достойні громадяни нашого міста. Це саме ті люди, які не мають родинних зв'язків з дітьми. Це не бабуся, дідусь, рідні, тобто вони вирішили зробити таку справу добру, і вони дійсно присвятили своє життя дітям, які не є їх родичами.
Так у центрі Миколайчука нагородили батьків-опікунів грамотами від імені Чернівецького міського голови.
Ми щиро дякуємо вам, вам за вашу турботу, за вашу любов до дітей, за те, що ви у нас є.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.